Envato. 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 Envato.
Завершилося опитування для визначення кращого ураганівця за підсумками сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Упродовж минулого тижня на офіційному сайті Народного футбольного клубу «Ураган» тривало опитування з метою визначення кращого гравця клубу за підсумками минулого сезону.
Івано-Франківську один один у нашому матчі. Нагадаю, у нас туру Екстраліги. Сіромете! два один. Красиво до кінця поборовся.
Загалом проголосувало майже п'ятсот вболівальників, які своїми симпатіями фактично одразу визначили двох беззаперечних фаворитів.
Два. Четвірка може. Круто, квартет. Класний момент і його реалізовує Михайло Зварич, потрапляючи в обійма партнерів.
Зокрема, Михайло Зварич та Ігор Корсун в даному опитуванні разом здобули половину від усіх голосів. У підсумку найкращий голеадор івано-франківців випередив свого найближчого конкурента на одинадцять балів. Зварич набрав сто двадцять вісім голосів, а це двадцять шість відсотків, а Корсун сто сімнадцять голосів, відповідно двадцять чотири відсотки.
Зараз контратака може бути дуже небезпечна. Корсун м'яч отримує і забиває, забиває, що твої ворота залітає на Рибака.
На третьому місці рейтингу, здобувши шістдесят дев'ять голосів, чотирнадцять відсотків, розташувався Юліан Горбатий, якого нещодавно визнали найкращим молодим гравцем Екстраліги дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років.
Федько, ну що ти робиш, Олексію, ти ж капітан!
Далі в опитуванні один за одним ідуть три досвідчені ураганівці.
Номера луганських телефоністів. Літвінов парує цей удар.
Голкіпер Роман Колток – тридцять п'ять голосів, капітан команди Роман Кіндратів – тридцять голосів та старожил клубу Андрій Сімка – двадцять п'ять голосів. Більше десяти симпатій в опитуванні набрали троє івано-франківців – Орест Боргун, Віталій Біров та Анатолій Лясковський.
Простріл від Дениса, удар, який удар.
Решта молодих футзалістів здобули найменші оцінки від вболівальників.
Дуже важливий, дуже потрібний м'яч.
Мова йде про Павла Мокалюка, Андрія Цілика, Мар'яна Пелеха, Василя Баланик, Романа Горпинича та Тараса Рудовця.
Браво, браво, ціле. Як розібрався, дуже класно. Молодчина, просто крас красень.
Варто додати, що у складі «Урагану» у сезоні, що минув, саме Ігор Корсун
три один стає рахунок у нашому.
Сім хвилин до завершення першого тайму.
зіграв найбільше серед усіх матчів – тридцять поєдинків, а Михайло Зварич став кращим бомбардиром драконів, забивши сімнадцять м'ячів у двадцяти восьми матчах.
Сімка. Класно грає на Зварича. Зварич.
чотирнадцятого червня на стадіоні «Наука» в Івано-Франківську фінішував четвертий дитячо-юнацький футбольний турнір пам'яті заслуженого тренера Української ер ес ер Петра Савчука. Після фінальних ігор відбулося урочисте нагородження переможців, призерів та лауреатів змагань. Цього року футбольні матчі були розіграні на місцевих стадіонах «Юність», «Наука» та «Рух». Головні призи виборювали гравці у п'яти вікових категоріях. У підсумку, після чотирьох змагальних днів, господарі турніру здобули одразу сім призових місць. Загалом медальні місця розподілилися наступним чином. У змаганнях юнаків дві тисячі шостого року народження третє місце посіла Ніка IvanoFrankivsk, а у першості дві тисячі п'ятого року народження друге місце посіла Прикарпаття IvanoFrankivsk, а перше так само Ніка з обласного центру. А от у категорії дві тисячі другого року народження третє місце було за Нікою, а друге за Прикарпаттям, а переможцями стали Карпати з Львова. Натомість у категорії двохтисячного року народження третє місце здобули Прикарпаття, друге місце Буковина Чернівці, а переможцями стала команда «Юніор» з Івано-Франківська.
Багаторічного наставника Говерли Євгена Мурзіна затвердили головним тренером чоловічої збірної України з баскетболу. На цій посаді він замінив американця Майка Фрателло, котрий привів синьо-жовтих до рекордного шостого місця на Євробаскет дві тисячі тринадцятого року, а наступного року дебютував з ними на чемпіонаті світу. Фрателло написав заяву про звільнення після відставки з посади президента Федерації баскетболу України Олександра Волкова та обрання новим очільником організації Михайла Бродського.
Я был исполняющим обязанности, да, и моя первостепенная задача была комплектование, ну, сборной Украины и составление плана подготовки на чемпионат Европы две тысячи пятнадцатого года. Как я уже говорил на президиуме, да, мы ничего не меняем, и я выразил большую благодарность предыдущему руководству сборной. Колоссальнейшая работа была проведена Майклом Фрателло и его штабом. И я изучал эти две недели, просматривал игры с участием сборной Украины, я разговаривал с игроками и изучал материалы, которые остались после Фрателло. Это действительно колоссальнейшая работа и хороший результат. И я, эти все показатели были основаны на концепции современного баскетбола. Было разработано очень много методик, и будем пользоваться. В принципе, я думаю, что стараться будем по той же системе работать. Вот. Разговаривали очень с многими игроками, и, в принципе, позитивное решение для всех. Они хотят участвовать за сборную.
Під орудою нового головного тренера збірна України виступатиме у фінальній частині чемпіонату Європи, яка з п'ятого по двадцяте вересня відбудеться на майданчиках Німеччини, Латвії, Франції та Хорватії. Новий головний тренер заявив про свої плани щодо складу команди, а також розповів про підготовчі турніри перед Євробаскетом дві тисячі п'ятнадцять.
Первый турнир у нас будет в Македонии шестого августа, тринадцатого у нас Франция, двадцатого Словения и двадцать седьмого Финляндия. По три игры в каждом турнире. Соперники там пока подтверждаются, то есть, ну, будет три, э, три игры. Пока не решено, с Финляндией, может, переедем сразу же шестого сентября первая игра с литовцами. Вот, шестого, седьмого, восьмого, девятого выходной, десятого, там одиннадцатого опять игры играем.
сорокадев'ятирічний Мурзін впродовж своєї тренерської кар'єри очолював київський «Будівельник», черкаські «Мавпи» та Івано-Франківську «Говерлу», яку він у дві тисячі одинадцятому році привів до бронзи чемпіонату України. Як гравець Мурзін тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у складі «Будівельника» став чемпіоном ес ер ес ер, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому та дев'яносто третьому роках вигравав першість України. Грав за збірну ес ер ес ер та національну команду України.
Это очень интересная работа, ответственная работа. Я всегда хотел и, я думаю, любой тренер хотел бы Побеждать. Хотел бы быть тренером национальной сборной, поэтому не буду лукавить. Это действительно ну, честь и, и ответственность. Надеюсь на поддержку, надеюсь на сотрудничество. Я не надеюсь на соперничество, надеюсь именно на хорошую рабочую атмосферу. Задачи, которые стоят, я ставлю самые высокие. Я всю жизнь проиграл в баскетбол, ни разу не принимал участие на Олимпиаде. Хочу попасть на Олимпиаду. Может, в качестве тренера. Для этого это надо очень хорошо поработать. Ну, вот. А так, выйти из группы как можно с высокого места и попасть в шестерку. Шестое место гарантирует предолимпийский турнир и путевку на Олимпиаду. Ну, это вот мои задачи такие, я хочу. Самое главное, чтобы ребята поверили. Самое главное, ребята, чтобы создали им нормальные условия для подготовки к чемпионату. Вот, ну, надеюсь, что федерация и президент во главе Михаила Юрьевича Бродского обеспечат ребят всем необходимым. Планка есть, надо ей соответствовать, и, как оно показало, мелочей не бывает. Поэтому будем стараться создать все условия для игроков, для тренировочного процесса, для проживания, восстановления, реабилитации. И с этой стороны обещать ничего не могу, но буду стараться, стараться, стараться и работать.
Тетяна Кіт у Баку зупинилася за крок до п'єдесталу. Цими днями у Баку, Азербайджан, тривають перші європейські ігри. У змаганнях з вільної боротьби серед жінок Прикарпатський регіон представляє Тетяна Кіт, котрій не вистачило одного кроку до медалі в категорії до п'ятдесяти п'яти кілограм. двадцятирічна борчиня у бронзовій сутичці не змогла здолати господарку килиму Наталю Синишин, поступившись із загальним рахунком нуль чотири. Протягом двох раундів калушанка не змогла провести жодної атаки, тоді як опонентка набрала десять технічних пунктів. Загалом для Тетяни Кіт вже від початку змагань було не солодко. Перемігши в першій сутичці з рахунком п'ять нуль, далі вона зустрічалася з майбутньою переможницею з Швеції, якій програла в чвертьфіналі нуль п'ять. Після цього Кіт могла сподіватися на бронзу, шлях до якої розпочався з перемоги над німкенією чотири нуль, але врешті-решт зупинилася за крок до подіуму. сімнадцятого червня на азербайджанський килим вийшов ще один вихованець Калуської борцівської школи Андрій Квятковський. На жаль, наш земляк припинив боротьбу в категорії до шістдесяти п'яти кілограмів ще у кваліфікаційному етапі, поступившись білорусу Азамату Нурікаву.
Envato. Envato. Envato.